Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Дорогі іномарки, сніданки у ресторанах та відпустки на курортах. Артем у свої двадцять чотири роки заробляє десятки тисяч доларів на місяць. Хлопець інвестує у криптовалюту та допомагає заробляти своїм підписникам.
Написали титри у стилі Т С Н, підставили свій текст і використали ім'я телеканалу. Так зловмисники тривалий час заробляли гроші на імені бренду один плюс один, заохочуючи українців надсилати їм кошти, нібито інвестувати у криптовалюту. Спочатку вдалося затримати одного з головних фігурантів. Згодом знайшли й інших зловмисників. Їх було десятеро.
У них був офіс і скоординовано вони займалися ошукуванням громадян.
Адвокат Віталій Волошин каже, шахраї виманили у людей приблизно півмільйона гривень. Їхніми жертвами найчастіше ставали люди, які опинились у скрутних ситуаціях. Врешті всі фігуранти справи опинилися на лаві підсудних.
Вироком Печерського районного суду один із фігурантів, членів організованої злочинної групи, який визнав свою вину і, саме головне, відшкодував потерпілим людям пропорційну частину нанесених збитків, до позбавлення волі на п'ять років з іспитовим строком у три роки.
Був засуджений.
Зловмисники вже не вперше використовують бренд один плюс один. Два роки тому взимку розказували, як шахраї телефонували власникам бізнесу і представлялися редакторами «Сніданку».
Добрый день, меня зовут Екатерина Карасева, редактор э, программы «Сніданок з один плюс один». Скажите, пожалуйста, есть возможность с директором вашим поговорить?
Шахраї пообіцяли серію сюжетів про чай, який, власне, і продавали потенційні клієнти. Натомість аферисти вимагали надіслати їм товар. Тоді ж представники бізнесу і звернулись до нас напряму, аби перевірити інформацію. Звісно, все це виявилось фейком, як і більшість так званих пропозицій, у яких частенько використовували бренд каналу або імена ведучих. Раніше такі оголошення блокували, але цього разу справа завершилась в суді, розповідає заступник генерального директора один плюс один медіа з правових питань та керівник ініціативи «Чисте небо» В'ячеслав Мієнко.
Нами була ініційована за допомогою наших адвокатів перша в Україні, я думаю, кримінальна справа, яка от саме в такому вигляді захищає інтереси постраждалої особи. І нам вдалося довести цю справу до вироку, який отримав безпосередньо порушник. Ми не тільки встановили особу, яка займалася такою протиправною діяльністю, ми зібрали доказову базу і довели її До тої стадії, коли суд міг впевнено затвердити і винести вирок такій особі.
Тож і надалі з аферистами боротьба буде в такому ж ключі.
Наші бренди, наші ведучі привертають увагу, вони формують певну довіру аудиторії і, відповідно, шахраї цим користуються. Шахраї використовують наші торговельні марки, образи наших ведучих, наші передачі, фактично, щоб поширювати фейкову інформацію. Може бути там продаж якогось супермедичного препарату, який виліковує всі хвороби за два тижні. Може бути про те, що хтось виграв мільйони, зробивши два кліки в інтернеті.
Якщо бачите підозрілу рекламу або заохочення надіслати гроші, перевіряйте інформацію.
Відноситесь критично до того, що ви бачите. Дивіться, на якому ресурсі, які лінки, де ви що дивитесь.
На офіційних сайтах каналів групи один плюс один можна знайти контактну інформацію або ж написати на наші сторінки у соцмережах.